Вітаю, доброго ранку, це «Країна Он-лайн». Сьогодні ми завітали у Києві в Інститут паперу, аби дізнатися, як досліджують папір у всіх його проявах, у вигляді картону чи, наприклад, офісного паперу або офсетного для друку газет. Тут фахівці лабораторії, яка розміщається тут же, в приміщенні Інституту паперу, досліджують папір, як виявляється, на безліч параметрів. Наприклад, для мене було відкриття, що тут досліджують папір не тільки на його там вологість або його стійкість, а ще й на такі речі, як опірність, електропровідність. Ну, власне, все це сьогодні ми вам розповімо і познайомимо вас з справжніми спеціалістами цієї справи. Для того, аби розібратися у всіх нюансах, тонкощах роботи фахівців Інституту паперу, ми взяли з собою для дослідження власні зразки з редакції. Це звичайний так званий офісний папір білого кольору з густиною 80 грамів на метр. Власне, ми хочемо дізнатися, чи записані його технологічні параметри на упакуванні, в який був запакований цей папір, відповідають насправді дійсності. Ну, зразки паперу, всі якісь сумніви щодо його якості нам можуть розсіяти в випробувальному центрі Інституту паперу. Канарьова Лариса Миколаївна нам допоможе це зробити. Перш за все, Лариса Миколаївна, скажіть, що нам потрібно зробити з папером, як його підготувати для того, щоб провести всі дослідження, які ви проводите.
Испытание этих образцов необходимо сначала их подготовить. То есть мы на форматном ноже должны подготовить образец.
Ви можете мною покомандувати, я вам допоможу, а ви розповідаєте, що мені робити.
Давайте. Давайте. Значит, берете образец на форматный нож, устанавливаете ограничители.
Так. Ми притиснули і можемо відрізати його, так?
Можно, да, можно отрезать.
Я так розумію, ми це робимо для того, щоб отримати якусь координату площі, щоб потім вирахувати якісь параметри.
Прижимаем определенный формат, да.
Тут, власне, Лариса Миколаївна якраз і займається тим, що вона зважує оцей невеличкий шматочок паперу, 1/20 від 1 квадратного метру, потім все це перемножується і отриману вагу ми маємо як заявлену або відхилення від заявленої, те, що пообіцяв нам виробник.
3,99.
Це нормально для цього паперу.
Нормально, для цього паперу нормально.
Взагалі тут, в Інституті паперу, в його випробувальному центрі, я нарешті зрозумів для себе, що навіть така звична річ, як папір, вимагає при дослідженні його якості, ну, просто маса якихось експериментів. Я думаю, що варто нам ще буде поспілкуватися з керівником цієї лабораторії, щоб зрозуміти, що взагалі відбувається у світі, яка тенденція. Тому що, як відомо, папір потихеньку відживає своє, його витісняють електронні носії інформації. Власне, такі питання я якраз і задам головному фахівцеві, директору випробувального центру Інституту паперу.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Мосійовичу, всіх благ вам. Скажіть, будь ласка, що взагалі відбувається зараз на цьому ринку, взагалі ринку тари, паперу, які відбуваються якісь тенденції? Ну, мене, наприклад, найбільше цікавить тенденція, пов'язана з тим, що кажуть, що начебто якби папір як сам по собі відмирає, тому що більше використовуються електронні якісь носії інформації. Чи так це?
Я переконаний, що паперова промисловість в Україні, вона возродиться і буде нормально. І будемо виробляти ті ж більше 50 видів папіру і картону, які ми виробляли при радянській владі. Я це вроді так гарантію даже даю, що може бути таке бути.
Ну, фахівці, я бачу, для цього є.
Звичайно.
Вам я бажаю, Петро Мосійовичу, успіху.
Є.
Дуже вам дякую за коротеньке інтерв'ю.
Дякую. Велике дякую, да.
Власне, це була «Країна Он-лайн». Країна така, як вона є. Сьогодні паперова. На все добре. До наступних включень.